Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо. Оберніться, подивіться, ну, разом посміхніться. В усі часи українці пов'язували свій побут зі смачною та корисною їжею. Але чи вся та їжа була справді українською? Сьогодні ми на занятті це і дізнаємось. Основним вважається хліб. Хліб випікають різний, із пшеничного борошна, житнього, кукурудзяного. Так, це пахучий рум'яний хліб. Дорогих гостей завжди зустрічають із хлібом та сіллю на вишитому рушнику. Це означає, що господарі раді бачити гостей. Ми зустрічаємось з хлібом щодня. І з давніх давен батьки навчали дітей берегти хліб. Малята, а чи знаєте ви, як треба ставитись до хліба? До хліба треба ставитись з великою пошаною. Не можна його топтати. Якщо хліб упаде на підлогу, його потрібно підняти та поцілувати. Якщо ж на підлозі є крихти або на столі, їх треба зібрати і висипати пташкам, наприклад, у годівницю чи просто на вулиці винести пташкам. Хліб – це шматочок сонця землі. Існує таке прислів'я: без печі холодно, а без хліба голодно. Тож, щоб не бути голодним, треба працювати. А хліб – це дуже тяжка праця була колись. Колись давно, коли ще не було тракторів та комбайнів, люди садили пшеницю самотужки. А оскільки поля були великими, тож працювати треба було багато. Коли пшеничні колоски дозрівали, їх треба було зрізати ось таким серпом. А це літо, на вулиці спекотно і дуже багато людей працює на полі. Хтось зрізає, хтось збирає докупи ці колоски. Ось ви можете побачити на картинці як. Люди цілий день були під спекотним сонцем і, звичайно, діти були з ними, бо дитячих садків не було. Малята, а ви знаєте, де печуть хліб? Як називається це місце? Це місце називається пекарня. За допомогою ось такого пристрою замішують велику кількість тіста, потім її ділять на порції та вже потім випікають.
Малята, а чи знаєте ви, як називають людей, що працюють на пекарні? Їх називають пекарі. Колись давно не було пекарень, тому хліб пекли вдома у печі. Кожна господиня уміла пекти хліб. Малята, а що ще печуть із тіста? Пиріжки, печиво, булочки, рогалики, пампушки. Звичайно, що хліб – це не єдина страва українців. Наш народ полюбляє ще одну страву, але щоб дізнатись яку, відгадайте, будь ласка, загадку. Довго з тіста їх ліпили, у окропі проварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Здогадались, що це? Так, малята, це вареники. А ви полюбляєте вареники? А які вам більше подобаються вареники? Солодкі чи, може, солоні, наприклад, з картоплею чи з капустою? Я дуже сильно полюбляю вареники з картоплею та грибами. А ви які? Малята, а хто вже може допомагати своїй матусі чи бабусі ліпити вареники? А хто знає, що нам потрібно для того, щоб зробити вареники? Нам потрібна начинка, качалка, тісто і нам потрібен стаканчик для того, щоб ми могли видавлювати кружечки і потім в них накладати начинку і вже зліплювати вареничок. Молодці, малята, а зараз ми з вами пограємо в одну гру. Нам треба буде віднайти українську страву серед інших. Якщо страва українська, плескайте в долоні, а якщо ні, то тупайте своїми ніжками. Шашлик. Тупаєм, тупаєм ніжками, звичайно, ні. Борщ. А це, звичайно, так, тож плескаємо в долоньки. Суші. Ні, це японська страва. Холодець. Плескаєм, плескаєм. Плов. Тупаєм, тупаєм. Ні, це невірна відповідь. Галушки. Так, це наша страва, найкращі галушки у Полтаві. Голубці. Звичайно, голубці – це наша страва. Чізбургер.
Чізбургер – це Америка.
Вареники.
Наші улюблені варенички, тож плескаємо в долоньки.
Сало.
Звичайно так, плескаєм, плескаєм.
Піца.
Піца – це італійська страва.
Деруни.
Деруни – це українська страва.
Узвар.
Це наша страва, ми ще називаємо її компот.
Кока-кола.
І знову Америка. Ні, це не наша страва.
Фуагра.
Ні, це не українська, це грецька страва.
Спагетті.
Хоч ми полюбляємо спагеті, та це не наша українська страва, це італійська страва. Молодці малята, гарно впорались, до нових зустрічей!